Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з детективами БЕБ знешкодили діяльність потужного підпільного виробництва тютюнових виробів. За даними правоохоронців, підпільна тютюнова фабрика знаходилася на території Чернівецького району, де ділки обладнали нежитлове приміщення промисловою виробничою лінією, а виробництво забезпечили сировиною, поліграфією, фільтрами та іншим необхідним майном. Фабрика працювала у закритому режимі з власною дизельною підстанцією, яку зловмисники використовували для маскування споживання значної кількості електроенергії та безперебійної роботи промислової лінії, адже промислова потужність підприємства складала понад 50 тисяч пачок сигарет на добу. Збували готову тютюнову продукцію під брендами українських та європейських виробників по всій території України через роздрібну торгівельну мережу, телеграм-канали, а також відправляли вироби через поштових операторів. На пачки з цигарками наклеювали марки акцизного податку України невідомого походження. За результатами проведених заходів правоохоронці вилучили продукції та майна на понад 15 мільйонів гривень. Нині проводиться комплекс заходів для повідомлення причетним особам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.